6 березня на фронт вирушила чергова броварська чота Карпатської Січі. Бійців Легіону Свободи націоналісти проводять святково.
Присяга Україні, віра в Бога і янгол-охоронець на плечі. У битвах здобувати перемогу ідуть бійці Карпатської Січі!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Героям Карпатської Січі тричі!
Січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха.
Депутат Київради Руслан Андрійко побажав побратимам перемоги над ворогом.
Вітаємо вас з цією урочистою відправкою на фронт, на цю священну війну для всіх українців, на війну з нашим одвічним ворогом, на війну з московською ордою, на війну за справжню незалежність України. Бажаємо вам сильно бити ворога, бажаємо лишатися здоровими, лишатися живими, повертатися з перемогою і закінчити наш військовий шлях, наш поступ міцний, свободівський, націоналістичний, патріотичний на крайній точці Московської імперії у Владивостоці.
А поки Карпатська Січ тримає фронт у передмісті окупованого Донецька, у Пісках. Там перемир'я як не було, так і немає, свідчить очільник Броварської «Свободи» Олег Шевчук.
Це наша четверта ротація, але там поки що без змін. Тобто йдуть постійні обстріли наших позицій, бойовики техніку не відводять. Ну, сьогодні мені дзвонив хлопець, якого ми їдемо міняти. Казав, що йдуть артобстріли, зі стрілецької зброї стріляють. Хлопці готові воювати, готові йти в наступ, але завдяки перемир'я, то есть тільки жертви з нашої сторони.
Вишуканий іменний торт бійцям у дорогу, але вони віддають його дружинам. Ласуватимуть перемогою над москалем. Січовики сильні духом, серед них кіборги Донецького аеропорту.
Аеропорт був більше символом. Тобто символ того, що постійно намагаються атакувати, залучають дуже багато сил, навіть російський спецназ, але якби не можуть цього зробити.
Як каже наш кіборг Бізончик, наприклад. Аеропорт здали здебільшого тому, що наша артилерія не відповідала, хоча були запити на те, щоб її використовувати, але було 4 міни за день в той час, коли атакували нашу. Тобто це, напевно, буде важче, і вони будуть, напевно, намагатися атакувати постійно, але я впевнена, що Піски ми втримаємо, бо там стоять добровольці, дуже вмотивовані люди, Правий сектор, Карпатська Січ, Січ, Дніпро-1. Тому я впевнена, що там все буде добре, а в нас і так не було там якоїсь артилерії. Тобто для нас наша поведінка не змінюється.
Без цих батальйонів було б дуже тяжко. Дуже тяжко.
Такі батальйони мають свою думку всього, що відбувається. Вони безпосередньо приймають участь в найважчих операціях, в найнайважчих. Я знаю багато таких батальйонів, які відстоялись, можна так сказати, в зоні бойових дій, але вони відстоялись. А ці батальйони, от Карпатська Січ і правий сектор, вони стоять пліч-опліч.
Карпатську Січ добре знають добровольці. Її лави поповнюються під час кожної ротації. Ось новий боєць, позивний «Борщ». Його проводжає дружина. Обоє називають себе ідейними свободівцями. Не так давно робили революцію у Броварах.
Захищати свою родину, батьківщину.
Свобода ось тут. Отут треба бути вільними постійно і надіятись на краще і незалежними. Це в нашій крові, ми українці.
Ну і чому саме із Карпатською Січчю на фронт?
Бо там Шевчук.
Що там?
Кордони ті будуть наші, які були раніше, які зараз загребли ці сепаратісти, терористи. Все одно вернемо нашу Україну до тих кордонів, які були раніше. Вернемо і скоро вернемо.
Борщ набрав з собою оберегів – дитячі малюнки, ангелики, яких змайстрували у дончиній школі. Та найважливіше перед виїздом на війну – Господнє благословення.
Ми очищаємо своє суспільство. Хоча війна – це є страшна, безперечно, така подія, страшне лихоліття, але ми з вами повинні відстояти своє рідне. Тому нехай Господь вам всьому допомагає. Ви, повертаючись, завжди перемагайте іменем Господнім. Між мирними людьми, між світськими людьми. Показуйте, що ви воїни України, не агресори, а воїни України. Порядочно служіть їм, навіть і тим, які можуть сказати і назвати вас фашистами. Нехай Господь у всьому вам допомагає. Благословення Господня на вас і благодаттю чоловіколюбством завжди нині повсякчас на віків. Амінь.